Доброго ранку, любі діти, шановні батьки! Рада вас вітати. Мене звати Вікторія Олексіївна, я практичний психолог. Я сподіваюся, що у вас все добре, у вас гарний настрій. І хочу з вами провести сьогодні таку цікаву вправу. Вправу на розвиток дрібної моторики вашої дитинки, а також на психічні процеси, які потрібні для підготовки до школи і взагалі для розвитку вашої дитинки. Для цього нам потрібно улюблений фрукт вашої дитини. Це, можливо, банан, ківі, яблуко і шпажки. Такі дві великих зубочистки. І звичайні соломинки для соку різного кольору, якого ви забажаєте самі. Я зарані їх підготувала, нарізала їх е, такими маленькими шматочками. У мене ж червоний колір, жовтий колір та блакитний колір. У мене було вдома яблуко, я його розрізала напополам на дві частинки. Вам потрібно ці дві частинки яблука перевернути і шпажечки встромити це яблуко. Отак от. Одна половинка яблука буде для вашої дитинки, а одне яблуко для вас, або для мами, або для тата, або для бабусі. Хто буде займатися з вашою дитинкою, виконувати цю вправу. Так от. Потім ми просимо дитинку просто понанизувати ці кусочки соломинки, шматочки, вибачте. Просто нанизувати за, на власний її розсуд, як вона забажає. Потім ми говоримо їй, там, наприклад, надінь блакитний колір, надінь жовтий колір. Цим самим ви розвиваєте дрібну моторику, підготовлюєте руку для письма. Це дуже важливо для підготовки до школи. Але потім з кожним е, часом ви е, запропонуєте їй, наприклад, а з чим у тебе асоціюється жовтий колір, кусочок жовтої соломинки? Ну, наприклад, вона відповідає там сонечко. А з чим у тебе там асоціюється блакитний колір? Вона тобі там, вона вам говорить з небом. І так за, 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 запитуєте в неї, і вона е, включ, ну, думає, вона включає свої психічні процеси, мислення, увагу, зосередженість. Наприклад, чим тебе асоціюється червоний колір, там, з полуницею, так, з яблучком.